Євнухи Ієзавелі символізують людей, які були духовно скалічені і якими маніпулюють, щоб вони служили чиїмось цілям. Вони є посланцями або слугами, які виконують плани Ієзавелі і співучастю розповсюджують брехню, сприяючи впливу духу Ієзавелі і увічнюючи її плани стосовно вас. Ці посланці – її виконавці, ті, хто говорить, як вона, але насправді просто її слуги, які проклинають вас зі сторони. Це ті, хто намагається маніпулювати вами і контролювати вас з усіх боків, щоб загнати вас у кут. Але все це робиться для того, щоб принизити вас і змусити здатися. Ви хотіли здатися? Якщо так, то я хочу підбадьорити вас. Якщо це те, з чим ви зіткнулися, і ви просто відчуваєте себе переможеними, я хочу закликати вас сьогодні використовувати помазання Єгови у своєму житті. Це помазання, яке не терпить цього духу і бачить його таким, яким він є. І починає воювати, виходити і ефективно прориватися, незважаючи на опір. Подібно Ілії, увійдіть у таємне місце і знову почуйте голос Господа. Потім закутайтеся у плащаницю і вийдіть з печери. Незгода з тим, що ви збираєтесь побудувати. Але чому це відбувається саме зараз? Тому що зараз сезон будівництва. Останні кілька тижнів я думав про Неємію чотири, коли Неємія відновлював стіну, а Санвалат виступив проти. Почувши, що ми відбудовуємо стіни, Санвалат дуже розгнівався і в досаді і обуренні став насміхатися над юдеями. Всі разом вони змовилися воювати з Єрусалимом, щоб перешкодити його відновленню. Неємія чотири один вісім. Їхній опір відволікав увагу. Це не могло перешкодити тому, що запланував Бог. Але щоб уникнути затримок, їм потрібно було рухатися вперед. Їм потрібна була стратегія. Бог дав їм дві стратегії. Перше. Захищені місця. Тоді я вишикував народ в низині, на рівному місці під стінами, вистроїв кожний рід з мечами, списами і луками в руках. Неємія чотири тринадцять. Друге. Оборонна споруда. З того дня половина слуг у мене працювала, а друга половина в воїнських обладунках зі списами, щитами і луками в руках охороняла юдеїв, що будували стіну.
За ними стояли воєначальники, а носії, які переносили тяжкості, однією рукою тримали їх, а іншою рукою тримали спис. Неємія чотири, шістнадцять, сімнадцять. Я вважаю, що зараз у нас такий момент, коли стратегія проста. Справа не в тому, щоб ігнорувати наклеп і протидію. Просто нам потрібно приділяти більше уваги тому, що робить Бог. Ми повинні зміцнювати слабкі місця, ті області, де ворог намагається повністю зруйнувати наше життя. Це означає, що ми повинні добре піклуватися про свої основи, зосередитися на наших сім'ях, на богослужінні, на слові, на наведенні порядку, щоб ніщо не могло проникнути всередину або порушити нашу оборону. І нарешті бути насторожі, жити в режимі оборони. Не робіть цього, склавши руки, в той час як Бог бажає перебудувати вас і творити через вас. Так, нам потрібно продовжувати творити, продовжувати рухатися вперед, незважаючи на протидію, яка відбувається. Тому що ми переживаємо перехідний період, переходимо від обмежень до достатку. Визволення ресурсів. Я вірю, що ми живемо в той момент, коли ось-ось побачимо визволення ресурсів, які так довго утримувалися духом. Залишок потребував ресурсів, щоб рухатися вперед і почати створювати нові місця Божої слави на землі. Істинні молитвенні рухи і істинні прояви Божої присутності не засновані на людських амбіціях. Однак виникли фінансові проблеми, але продовжуючи рухатися вперед і творити, ми побачимо грандіозний прорив у розвитку поколінь. Ми побачимо, як розкриються приховані багатства таємних місць, описаних в Ісаї сорок п'ять три. Тому я закликаю вас не зупинятися. Продовжуйте творити. Продовжуйте захищати. Продовжуйте боротися. Не здавайтеся. Не піддавайтеся цьому духу. Але якщо ми будемо наполегливими в поклонінні і молитві, ми побачимо все, що Бог запланував і встановив для нас, щоб ми будували і здійснювали протягом нашого життя. Нейт Джонсон.